Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ей Ді, і сьогодні ми поговоримо про новеньку прем'єру від Netflix «Продавці болю». Представляю вашій увазі кримінальну драму режисера Девіда Єйтса, який став відомим завдяки роботі в останніх фільмах про Гаррі Поттера і його приквелах про фантастичних звірів. Робота над франшизою принесла кінорежисеру не лише всесвітню популярність та комерційний успіх, а й професійні нагороди. Головні ролі у новому фільмі виконали Емілі Блант, Кріс Еванс, Енді Гарсія та Брайан Дарсі Джеймс. Сюжет фільму засновано на одноіменній статті журналіста Евана Х'юза, яка була опублікована ще у дві тисячі вісімнадцятому році в журналі New York Times Magazine. Публікація була натхненна реальною історією однієї фармацевтичної компанії, що нині збанкрутувала. А її єдиним продуктом було знеболююче, що викликало сильне звикання. Після того, як стаття Х'юза викликала великий ажіотаж, він розширив свої початкові дослідження про компанію до книги, в якій розповів усі її незаконні та небезпечні стратегії. Автор пролив світло на всі можливості фармацевтичної індустрії та людської жадібності, здатної заради грошей нашкодити мільйонам людей. Адаптацією статті Евана Х'юза займався американський письменник Велс Тауер, який опублікував свою першу збірку оповідань у дві тисячі дев'ятому році. Вона отримала визнання критиків і стала однією з десяти найкращих книг року. «Продавці болю» став першою роботою Тауера, до якої він написав сценарій. В центрі сюжету новенького фільму молода жінка Лайза Дрейк у виконанні неперевершеної Емілі Блант, яка мріє про краще життя для себе та своєї доньки. Тому головна героїня у пошуках роботи влаштовується працювати в фармацевтичну компанію, яка знаходиться на межі краху. Однак, завдяки своєму сильному характеру, Лізі вдається врятувати фірму, і вона вже різко опиняється в центрі світського життя. Багаті тусовки, великі продажі та ніби як безхмарне майбутнє. Однак за великими грошима є і великі ризики. Компанія, на яку працює жінка, виявляється замішана у злочинних махінаціях зі смертельними наслідками. Тут уже мова йде про питання честі та совісті. І як же вчинить головна героїня? Ммм, доволі цікавий аспект. Ну, знаєте, з таким-то акторським складом мені як мінімум хотілося подивитись, що вийде із новенької прем'єри, а як максимум насолодитись крутезним проектом. Але вже й так очевидно, що в останній час багато прохідного контенту, тому зайвий раз краще не ставити високу планку очікувань.
За кілька днів до виходу картини на стрімінгу в мережі з'явились дані про рейтинг ай ем ді бі, і вони були зовсім невтішними. п'ять і вісім більше схоже на прохіднячок, ніж на щось вартісне, погодьтесь. Однак подивитись на новинку мені все ж хотілося, ну і давайте по пунктах розберемо, що там і як вийшло. Під час перегляду не раз виникала аналогія зі ще одним проєктом на тему медичних махінацій із Амандою Сейфрід, а саме «Вибувша». До речі, огляд на нього також є на нашому каналі. І знаєте, по ідеї можна прослідкувати закономірність у розвитку багатьох таких історій. По суті, це потужний ріст із майже нічого, який в подальшому все ж прийде до спаду. Так що на перший план зазвичай виходять непримітні особистості, які в майбутньому зроблять щось грандіозне для тої чи іншої компанії або бізнесу, але через власну жадібність керівництво цих же корпорацій не в змозі вчасно зупинитись та постійно хоче більшого. А це, в свою чергу, пов'язане із порушеннями закону та має серйозні наслідки. Новенька прем'єра на цьому фоні типових кліше трішки виділяється за рахунок крутих головних героїв. Але, окрім Емілі Блант та Кріса Еванса, там особливо немає на кого дивитись. І все ж таки по більшій мірі саме Лайза Дрейк витягує на собі весь фільм. Вона вийшла амбіціозною та впевненою леді, яка приємно оживляє всю історію. Її запал, принципи та позиція по життю круто мотивують та налаштовують на роздуми. Окрім касту, виділю непоганий музикальний супровід, який лаконічно вписується в атмосферу дорогих тусовок задля привернення уваги лікарів. А останні ж, по суті, і просували новий чудо-препарат в маси та виписували його при необхідності або і без. А так як він викликав сильне звикання, то розвиток даної мережі мав смертельні наслідки. По суті, це і є фінальною вишнею на торті. Якщо вже ми заговорили про ідею, то давайте трохи детальніше зупинимося на сюжеті. Окрім прикольних акторів та яскравої місцями атмосфери, сама історія не нова та нагадує типові кліше. Можна було би пошукати крутий моральний підтекст, але, знаєте, давайте дивитися правді в очі, є і куди більш вартісні історії в цьому плані. Тому глянути на разок новеньку прем'єру можна, і воно навіть непогано виглядає в сумі, але, на жаль, нічого більш вартісного. Підбиваючи все вище сказане, сюжет нового проєкту оціню на шість балів за банальний підхід до викладу історії. Емоціональність історії також залишає бажати кращого на шістірочку. Тоді як гра акторів точно буде на вищому рівні, і я даю їй сім балів. Ну і музикальний супровід також отримує сімку.
Так що в результаті ми маємо типовий середнячок, але й зі своїми сильними сторонами. До плюсів картини віднесу акторський каст, звуковий супровід та мораль історії. Тоді як банальний сюжет, клішована історія та скомканий підхід викладу інформації потрапляють до мінусів. А ви, мої дорогенькі, поділіться своїми думками на рахунок новинки, розкажіть, як вам така історія та чи зайшов тандем головних героїв. Якщо сподобалося відео, обов'язково підтримайте його лайком. Не забувайте підписатися на канал, щоб завжди бути в курсі оглядів нових та топових проєктів. А в інстаграмі, телеграмі та TikTok можна знайти актуальні новини світу кіно та анонси майбутніх оглядів. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!